Привіт, друзі! А ви знали, що звук, який можна почути цього травня в деяких штатах США, гучніший за пилосос або газонокосарку? Ні, це не техніка, не турбіна і навіть не дрон. Це мільярди цикад, які синхронно вибираються на поверхню після 17 років тиші під землею. Уявіть, покоління людей вже встигли вирости, закінчити школу, знайти роботу, а ці істоти весь час чекали. Мовчки, під нашими ногами, без світла, без шуму, і ось зараз вони повертаються, масово, гучно та таємниче. Що змушує їх вийти саме зараз? І чому вони узгоджують своє повернення з точністю до дня? Це явище досі викликає питання навіть вчених. Але факт лишається фактом. Якщо ви опинитесь у потрібному місці, відчуєте цей гул шкірою. Тож давайте розберемося, хто вони такі і чому ця історія варта вашої уваги. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити бодай 10 гривень на Збройні Сили України. Це дуже потрібно. Що робить комаха, яка живе під землею 17 років? Вона не спить, вона росте, але дуже повільно. Цикади проводять під ґрунтом все своє дитинство у вигляді німф. Вони харчуються соками коріння дерев і кущів, ніяких прогулянок, ніякого сонця. Температура стабільна, рухів мінімум, і ці створіння ніби перебувають у режимі біологічного очікування. За весь час вони кілька разів линяють, і весь розвиток нагадує еволюцію на паузі. Але все це підготовка до головного моменту – виходу на поверхню. І от дивина, упродовж 17 років під землею цикада не набуває крил. Вона не бачить неба і її тіло не має яскравих ознак дорослості. Все найважливіше попереду. За кілька тижнів на сонці вона проживе все, що мало прожити за 17 років, і зникне. Цикади починає рухатись вгору, повільно, наполегливо, прогризає собі шлях крізь вологий ґрунт. Без карт, без інструкцій, тільки за інстинктом. А далі відбувається щось майже магічне. Комаха, яка вилізла на поверхню, хапається за кору або травинку і зупиняється. Бо зараз найважливіший момент – линька. Старий хітиновий скафандр розривається, і з нього вилуплюється доросла особина з м'яким тілом та крилами, які ще не можуть літати. Це перший контакт зі світом, перший ковток повітря, перший дотик до деревини. І цей момент неймовірно вразливий, бо вони не здатні захищатися, вони не можуть тікати і навіть співати. Все, що вони можуть, це чекати годину, дві, поки тіло та крила не затвердіють. Головна мета – це залишити по собі нове покоління. За кілька годин після линьки її тіло зміцнюється, і вона стає дорослою. Це її єдиний шанс використати той короткий час, який залишився.
Самці одразу починають закликати самок, кожен своїм унікальним ритмом. Це не просто спів, це шлюбний сигнал, і чим голосніше, тим краще. Самки ж не видають жодного звуку, вони уважно слухають та вибирають співака, що сподобався, і злітаються до нього. Після спарювання самка відкладає яйця в тоненьких гілках дерев, робить мікронадрізи в корі і саме туди поміщає майбутніх німф. Коли настане осінь, ці крихітні створіння впадуть на землю, зариються і почнеться нове 17-річне очікування. Жодної турботи про потомство, жодної прив'язаності, програма працює ідеально. Цікаво, що більшість цикад помирають майже одразу після виконання завдання. У когось це один день після спарювання, у когось 3 тижні. Це справжнє життя в динамічному мініатюрному масштабі. Коли на поверхню виходять мільярди комах, це не просто видовищно, це ще й величезна подія для всієї екосистеми. Вчені називають її імпульсом життя. Почнемо з того, що цикади аерують ґрунт, прокладаючи тисячі крихітних тунелей під час виходу. Вони розпушують землю, сприяють потраплянню кисню під корені дерев. Далі органічна добривна бомба. Після завершення шлюбного періоду мільярди цикад масово гинуть. Їхні тіла падають на землю і буквально удобрюють все навколо. Завдяки високому вмісту азоту ґрунти після такого дощу комах стають родючішими. Ще один ефект – це харчовий вибух для хижаків. У періоди масового виходу цикад зростає чисельність тих, хто ними харчується. Птахи, дрібні савці, плазуни. Їжі так багато, що хижаки буквально пересичуються, і це дає шанс вижити навіть тим цикадам, яких не з'їли. До речі, є одне цікаве спостереження. Виводки дерев можуть змінюватись через масову вкладку цикад у гілки. Деякі гілки після цього засихають, але це не шкодить дереву загалом, а навпаки стимулює його омолодження. І все це без жодного втручання людини. Природа сама придумала велику чистку, удобрення і перекус для екосистеми в одному пакеті. Просто раз на 17 років. Коли вперше бачиш дорослу цикаду, можна здригнутися. Вона має великі очі, крила з прожилками, химерний обличчастий вигляд, і ще й гуде так, ніби тримаєш мотор у руці. Але це ілюзія загрози. Насправді ці комахи абсолютно не агресивні, вони не кусаються, не жалять, не переносять небезпечних хвороб і навіть не мають механізмів захисту. Ні кігтів, ні отрути, нічого. Якщо цикада й сідає на людину, то випадково. Вона може подумати, що це гілка, через секунду полетіти далі. А як щодо слуху? Адже деякі виводки можуть видавати звук до 100 децибелів. Це як бензопила або рок-концерт. І тут відповідь така. Так, це гучно, але тільки вдень і тільки на відкритих просторах. Вночі вони мовчать. У містах теж не надто активні. І реальну шкоду цей гул може завдати лише тим, хто вирішив лягти спати просто серед лісу або біля дерев, де сидить тисячі самців.
І ще одне поширене питання: чи шкодять вони деревам? У невеликих садках молоді дерева справді можуть постраждати від того, що самки відкладають яйця в гілки. Але це трапляється рідко і переважно в регіонах масового розмноження. Вирішується захистом, сітками або просто спостереженням. Загалом цикади справді виглядають трохи апокаліптично, особливо коли їх багато, але шкоди від них менше, ніж від комара, і набагато більше користі. Після виходу на поверхню цикади стають чимось на кшталт шведського столу для дикої природи, і цей бенкет справді масштабний. У перші дні після масового пробудження на них полює майже все. Птахи, білки, єноти, скунси, жаби, ящерки, мурахи, кажани. Причому часто так захоплюються полюванням, що наїдаються до відмови і залишають частину здобичі просто валятись. Це природна стратегія виживання. Коли жертв так багато, хижаки не встигають з'їсти всіх. Це називається хижацьке перенасичення і працює ідеально. Але найцікавіше, що деякі люди теж їх їдять, і роблять це цілком свідомо. В деяких районах США, Китаю, Японії та в племенах Південної Африки цикади вважаються делікатесом. Їх смажать, тушкують, обсмажують у темпурі, додають до супів і навіть роблять чіпси. Найбільше цінуються саме молоді, щойно вилуплені особини. Вони м'якші, без твердого панцира, з ніжним горіховим присмаком. Їх ловлять вночі чи рано вранці, поки вони ще повільні. Так-так, є навіть рецепти зі сметаною та чесником. А ще цикади – екологічно чисте джерело білка. Не дивно, що їх включають до переліку їстівних комах, які можуть замінити м'ясо в майбутньому. Особливо, якщо мова про сталу кулінарію. Хоча, звісно, зважитись куштувати наважиться не кожен. Але й не кожен доживає під землею 17-річного віку, правда? Для когось цикада – це просто комаха, а для когось символ вічного циклу, відродження і навіть музики. Ще з античності цикади надихали людей. В стародавній Греції вони були символом музичного натхнення саме через свій спів. А в Китаї цикаду зображали на похоронних прикрасах як знак вічного життя і переродження. Вважалось, що вона душа, яка звільняється з тілесної оболонки, так само як комаха з панцира після линьки. В Японії спів цикад – це саундтрек літа. Його вставляють у фільми і аніме, щоб показати спеку, ностальгію, плинність часу. Якщо ви чули монотонне дзижчання у сцені про літо в японському фільмі, швидше за все це саме вони. А тепер до сучасності. В 21-х та 25-х роках масовий вихід цикад в США породив TikTok-тренди. Люди знімали, як цикади сідають на голови, як їх виховують як хатніх улюбленців, навіть як роблять з них прикраси. В соцмережах з'явилися окремі акаунти, присвячені цикадам і не ентомологією, а з мемами. І ось ми стоїмо між двома крайнощами – міфом і мемом. Але саме в таких істотах і розкривається справжнє зачарування світом навколо нас.
Щойно ви побували всередині неймовірного циклу життя, який триває мільйони років, і який ми, люди, помічаємо лише раз на 17. Це як потрапити на концерт, який влаштовує сама природа, без квитків, без сцени, але з оркестром із мільярди виконавців. Якщо хочете більше бачити таких історій, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал, обов'язково пишіть коментарі та донатьте на Збройні Сили України.